Ти приблизно 2 кілометри.
Зразу падає.
Гаразд, добре.
Всі лише знають про права, але всі забули про обов'язки.
І весело тако днем, і ночі.
Крик, артилерія.
Один в одного стріляють.
Ми поділяємо це прекрасне місце з мишками, іноді навіть чуємо їхній писк.
Доця народилася вчора вечором, а я тут.
Сьогодні удача на нашій стороні.
На годиннику майже 6 вечора, і це час, коли ви, напевно, йдете відпочивати. Але українські оборонці тільки зараз розпочинають свою роботу. Мене звати Надія Суха, по ту сторону камери, моя операторка Оля Сошенко. Ми сідаємо в оцю звірмашину і їдемо з прикордонниками на роботу. Наперед, напевно, Оля, бо вона буде знімати.
Нульова позиція. Руски від нас, 400 метрів, 200 метрів. Стрільба кожен день йде, міномет, все працює. Ну, на передову йде. Буде трохи страшно вам.
А вам буває страшно в такій ситуації?
Кому не страшно? Деколи адреналін працює, то не страшно ні. Ну, наоборот, хочеться енергії. А коли тихенько, то щось має бути страшне. Отаке.
Після, як то кажуть, після великої тишини дуже гучна.
Завжди чогось можна чекати.
От таке.
Так виходить, що четвертий день бій.
Але ми там тільки на одну ніч, насправді.
Треба пережити.
Це пережити, то називається нічку.
А що, важко може бути пережити ніч?
Будете бачити?
Саме головне пережити, ото називається жити.
Там стрілкотні мало, там все міномет. Все арта працює. І вертушки трошки, і сушки. Все на все. Більше нема нічого.
А все там церква. З 14-го року стояла і ніхто її не трогав, а десь місяць тому її вже розбили.
Не знаю.
Ні, вже
Будемо кричати, будемо казати, свист, зразу падає.
Гаразд, добре. Далі ми пішки, ти приблизно 2 кілометри, попри посадку. Ідемо, звісно, по сірому, для того, щоб нас не спалив ворог. Ідемо на позиції прикордонників.
Там зверху стоять наші позиції, а вже за ними Озерянівка, там вже не наші позиції. Там вже ворона.
А яка відстань приблизно між нашими і ворожими?
Ну як де? 300 метрів, буває ближче 150 метрів. Навіть ближче буває, і ближче, там трошки далі, більше.
Ясно. Добрий вечір.
Як воно? Помаленьку.
Добрий вечір.
Привіт.
Так, назад.
Добрий вечір.
О, це наші гарнюні, да?
Так.
Здравствуйте, здравствуйте.
А то кажуть, вони в кого сталеві є, да?
Ну все, давайте вам, щоб все пройшло.
Дякуємо. І ви себе бережіть. Завчасно вибачаємося за якість зйомки. Ми не можемо тут використовувати додаткове світло. Ось тут ще одна сторінка. Добре.
Тебе туди?
Ми знаходимося в бліндажі, нам тут створили таку романтику. Ми поділяємо це прекрасне місце з мишками, іноді навіть чуємо їхній писк. Поки що атаку ворога ми не чули, але зі слів прикордонників це відбувається тут доволі часто і досить інтенсивно. Що ти тут робиш?
Та що я тут роблю? <laughs> Воюємо. Я думаю, для всіх не секрет, в Діпстейті теж писали.
Угу.
Заїхали вагнера, ну, змінилася у них трохи тактика. Обстріли всюди є. Просто хто як це сприймає. Це для мене робота. Для когось, може, це щось більше, тому їм важче.
Втомлюєшся?
То всі втомлюються. Важко.
Що найважче?
Найважче. Ну, найважче, я думаю, це чути по рації, що хтось ранений, не дай Бог, мертвий. Це, напевно, найважче. Так фізично тут важкого, копати важко. Ну, але потім тішишся, що викопав це все.
На якій відстані десь приблизно звідси знаходяться орки?
Ну, прямо звідси десь метрів 300.
Угу. Тобто можна навіть припустити, що ви їх чуєте іноді.
Ну, ми їх чуємо постійно.
Так?
Да, недавно кричать. Ну, недавно не ми, а хлопці з сусідньої позиції розказували, що хтось там один одного вбив і кричав на весь, <laughs> тут на все село, типа, що зачем я його вбив?
Типу.
Істерично плакав, коротше, щось бігав там, не знаю. А тут був один прикол чисто із мотоциклом. Вони їздять на мотоциклі, на позиціях так евакуйовують своїх на мотоциклі колясочному.
Угу.
Ну і тут була охота, вже мотоцикл не їздить.
Кажуть, що може бути таке, що всім доведеться воювати. Ну, прямо кожен відчує це на тобі. Як ти гадаєш, це таке можливо чи?
Ну, вам сказати, культурно.
Можна казати некультурно.
Всім вже давно пора було зібратися, це закінчити і потім починати там розказувати, а воєнкомат правий, воєнкомат не правий. Всі лише знають про права, ну всі забули про обов'язки.
Обов'язок громадянина і плюс <laughs> всі здавали присягу. Ну, хоча б за свої слова відповідати. Тому я думаю, що всі будуть воювати. Ну, ми зараз, нам прийдеться трошки піти по посадці, а далі по окопі.
Угу.
По посадці, я думаю, світити не дуже бажано.
Виходите, пані? Ну все.
Тут якась куряка, обережно. У мене шнурівки.
Виходимо, типу, нести службу, спостерігаємо в ніч, бо так само в день. Сидимо, слухаємо звуки, чи ніхто не ходить. Якщо ходить, бо таку гранату можемо кинути у ту сторону, тут є так якби ямка трошки. То типу, гранату можемо тако кинути, якщо якісь вот такі звуки. І весело тако днем, і ночі. Особливо, типу, рано.
А що там відбувається?
Рано може бути якийсь бій. То якщо голосно, там хтось якісь там звуки такі може видати. А так, щоб чути, ну, дуже добре, то не чути їх. Зараз ротації у хлопців немає, є що хтось і 6 місяців тут без ротації, хтось рік. Ну, воно хочеться якось замінено. Не знаю, весь час мало людей. Не знаю, де всі пропали і хочеться відпочити хоча б на місяць-два з'їздити. Саме перше і саме головне, я точно знаю, що ми виграємо цю війну і це все скоро закінчиться у нашу сторону краще. Слава Україні!
Героям слава. А можна їх потіскати?
Можна.
Можна потіскати вже? А скільки їх?
Четверо.
Бачите, двох. Привіт, малюк.
Другий. Десь ще є.
Цього звати Олімп. Це хлопчик у нас.
Боже.
А це? Ай. Це. Не знаю, як ми там не назвали, це дівчинка. Ми ще її не придумали, але хлопчики у нас вже. У нас є і Олімп, і Свінкс. Ну, дівчатка ще, як обично. Дуже важко їм підібрати ще, як їх звати.
А що зараз тут зазвичай вони просто криють чи як?
Криють артилерія, артилерія постійно. Вилазять, ну, сам ворог вилазить інколи з свої стріляють. Перестрілки такої артилерії важкої і слабшої. Прилітає.
Угу.
Важко, але треба. Треба сидіти.
Ви кажете, важко. Що найважче?
Що найважче? Думаю, це коли бачиш, що комусь погано чи когось поранено. Оце саме важче. А ви стоїте. Ну, будемо стояти. Хто як не ми.
Скільки вам, якщо не секрет?
Мені 23.
Ого.
Всім дуже у нас більшість молоді. 20, 23, 25, до 30. Є й постарші.
Що змушує людину в 23 роки не жити своє молоде життя, а присвячувати його війні і захисту країни?
А кому як не ми? Хто піде? Треба захищати. Всім страшно. Всім страшно, але якщо ми залишимось, то буде... Яке буде майбутнє? Буде страшно і нашим дітям, жінкам, мамам. Всім буде страшно. Але будемо стояти, скільки треба буде. До перемоги.
У вас є діти вже?
Так. Теж був на війні, коли народилася. Донечка.
Ух ти.
Маленька. Сьогодні 9 місяців.
Ого. Ви бачили вже доню?
Так, бачив. Доню зустрічалися. Ну, сумуємо, всі сумуємо. Побратима зараз будете говорити.
Так, ми знаємо.
Так.
Нам вже нашептали.
Так, так.
О, кіт прийшов.
Також. Дуже, я вам скажу, коли така ситуація напружена, я б сказав, ну, більшість, коли ціла, то от одна радість. Заходиш і, ну, душа цвіте. Дивишся, граються, бігають. Ні, не думають про війну і не думають, і не знають, що це таке. Та як діти.
Про що ви мрієте після війни?
Повернутися до сім'ї. Повернутися до сім'ї, жити з жінкою, з дитиною. Цивільне життя.
Короче, моя мама завжди мені каже, що я всюди знайду котів. І тут кілька сотень метрів до росіян.
Так.
Що можете передати моїй мамі привіт. В всіх інших бліндажах переживають, що миші з'їдять наші рюкзаки, а тут мені здається, що це будуть не миші.
Да, інші миші. Ну тут мишам просто вже не дуже просто жити з цими котиками.
Та-да. Я уявляю.
Але все гризуть.
І ми почнемо з привітання. Ми знаємо, що у вас сталося свято.
Так, вчора.
Розкажіть, що сталося.
Доця народилася вчора вечором. А я тут.
Як ви дізнались?
Написала, що жінка написала о 4:00 ранку, що йде народжувати. Затягнулося це на цілий день, і я тут ходив вперед-назад, вперед-назад, місця не міг знайти. Слава Богу, все добре.
2600, 53 сантиметри. <laughs>
Як назвали?
Соломія.
Дуже красиво.
Дякую.
Нехай росте трохи.
Так.
Як вам, ну, блін, це так насправді один з найкращих моментів вашого життя ви проводите тут. Як вам з цим?
Важко. Важко, бо весь цей час дружина була сама, тому що ти мусиш знаходитись тут, бо комусь захотілося землі, але вже мусимо це добути на все свій час. Ми флангова закриваюча позиція, але ворога чекаємо, зустрічати є з чим, стіл ми їм накриємо.
Чим будете пригощати?
О, є багато чого.
Вони настільки близько, що ви навіть іноді там чуєте, як вони кричать, щось говорять, це правда?
Да, деколи бухають і співаючи там, кричать, на мотоциклах катаються. Козли.
А який в них репертуар?
Рюмка.
Rammstein.
Рюмка водки, Rammstein.
<laughs>
Що, серйозно?
Да.
Ну да.
Ви не...
Полюбляють Rammstein слухати десь вечором. Вони десь засідають так 7 вечора. Закладають так нормально. Як то каже, це шарманка, ведмідь, да, балалайка.
Балалайка.
І тут уже в кінці, коли типу, вже Rammstein, і це вже кінечно. Ну, потім буває, що один в одного стріляють, ми сидимо, слухаємо, нам передають, ну, дай Бог би перестріляли один одного. Та ми чекаємо того моменту, коли вони
Да.
А до вас в такому стані вони не йдуть?
перестріляють один одного. Та, напевно, в них, от, ну, ви знаєте, хто наш ворог, і, ну, у них нема такого, щоб, типу, там стоп чи що.
Угу.
Вони п'ють до кінця, а там вже нема просто кому йти. <laughs> От і все.
Піхоті важче, тому що ти живеш на своїй позиції. От як ти заїхав туди, і місяць, два, три, чотири, п'ять, шість хлопці з сусідніх підрозділів, з якими стоїмо ми тут від весни стоять на позиціях, і там виходять помитися, побритися. Тобто, ну, дощ, сніг, злива. Ти тут живеш.
Дівчина є, так. Але поки що нічого не хочеться починати там, наприклад, насчет одруження і так далі, бо, ну, поки що війна і не знати, як це все обернеться. Так що поки що, якщо так, то почекаємо з цим моментом. Дай Бог би війна закінчилась.
Присутній страх, тільки чесно.
Звісно.
Звичайно.
Немає людини такої, яка не боїться. От яка людина каже, що вона не боїться, це наоборот, я думаю, що в неї дуже великий страх. А кожна людина боїться, ну, нема такого, щоб не боялася.
Угу.
Кожному страшно, просто, ну, типу, багато хто не показує.
Страх закінчується в бою. Страшно перших там хвилина, дві. Ну, як то кажеться, перших два-три магазини. А потім, ну, ти рефлекторно працюєш, ти робиш попросту свою роботу, що ти мусиш зробити. І ти там не задумуєшся вже за якісь наслідки, чи то, що має бути. Найстрашніше це коли ти сидиш і тебе розбирає танк, що найстрашніше. А ти сидиш і ти не можеш нікуди дітися. От ти сидиш і просто чекаєш і молишся, що, ну, може не залетить десь в твою ямку. Легше в цьому плані трошки, певне, якимось штурмовим групам, тому що вони бачать результат своєї роботи. Тобто вони бачать те, що вони зробили. Зазвичай ми рідко коли що бачимо, якщо там вже якийсь дуже ближній контакт, то ти там бачиш результат своїх плодів, як то кажеться. А зазвичай ти бачиш у себе тільки результати ворожої роботи. Це важко. А так, війна, можна сказати, я не думаю, що швидко закінчиться. І ті, хто зараз не тут, їм потім доведеться трошки важче. Тому що, ну, ми вже будемо готові, ми вже підготовлені до цього, до таких
Оце Мікі Свінкс.
Чорний?
ситуацій.
Угу.
Важче буде тим, хто весь цей час десь тікав, ховався.
Угу.
Ми робимо просто свою роботу, без різниці, хто де чим займається. Ну, то все.
А ви дратуєтесь?
Я ні. Я просто знав, чому я сюди йду, раді кого я сюди йду. Ну і, типу, як то кажуть, треба <clears throat> дивитися за собою, а не за кимось.
Угу.
І тоді, ну, типу, мене це не дратує. Ну, сидить він там, ну і сидить.
Угу.
А я, як Олександр сказав, наш райс, ну, типу, виконую свою роботу. І я довольний, що <clears throat> я, коли виходжу на зв'язок, можу поговорити спокійно зі своїми рідними. І, ну, я радий, то, що мої батьки гордяться мною. От і все.
Це дуже круто. Слухайте, хлопці, я вам дуже дякую за те, що ви робите, за те, що ви тут стримуєте ворога реально на одному з найважчих напрямків, і за те, що ви зробили цей вибір свідомо. Це правда дуже важливо для всіх нас. Можливо, про це комусь важко говорити, але це реально так є. Ми всі вами гордимось.
Вже будемо чекати перемоги.
Чекатимемо.
Потім подякуємо всім.
О, Господи. А там дві мало бути.
Який ти граматичний.
Мамочки.
Це херня прилітала перед тим, як ви приїхали. Не переживайте, все буде добре. Що? Ми зараз вийдемо за посадку підемо. Що? Підемо за посадку. 42 плюс.
Треба бігти.
Зав'язані?
Та
Обережно, тут яма.
Обережно яма.
А я їхав по вас, десь не доїхав кілометра два. І знаю місце, де я маю вас забрати. І через ПМБшку бачив сильний приход авіації. Зразу видно навіть гриб диму. І думаю, головне би вас не пошкодили там. Бо знаю, що по часу ви маєте бути вже десь там приблизно на місці.
Бачите, значить так мало.
Але, напевно, на щастя, до вас інформація не дійшла, що ви в 45 маєте бути, а в 9. І ви полюбе були в якомусь окопі захищені. Сьогодні удача на нашій стороні.
Ну от і все, ми їдемо додому. Позаду залишилась та сама посадка під Озерянівкою з найкрасивішим зоряним небом, яке я коли-небудь бачила в своєму житті. І поки ми їдемо монтувати для вас це відео, там продовжують стояти українські оборонці, прикордонники, які продовжують робити свою надважку роботу попри темряву, сніг, дощ і всі інші неприємні моменти, які там з ними трапляються. Підписуйтесь на канал «Український свідок», якщо вам сподобалося це відео. Бережіть себе і, мабуть, все.